Формують перспективних футболістів у академії "Інгулець". Юнаки мають усі умови для самореалізації, розвитку та успішної кар'єри. Тож вони вирішили поставити президенту футбольного клубу "Інгулець" Олександру Поворознюку ті питання, які їх найбільше хвилюють.
Чому саме футбол став вашим захопленням?
Ну, чому? Слава Україні, слава ЗСУ. Таке торцове питання, що я навіть аж. Ну, чому став? Так, ну, футбол не тільки футбол моїм став захопленням, тому це футбол — це один із. Я дуже, дуже люблю охоту. Подобається мені охота, трошки рибалку. Футбол — це як хобі, це як, знаєте, адреналін, який мене, ну, заряджає так само, як і люди. Ну, от, особливо, коли на останніх хвилинах забиваємо, Інгулець забиває гол, це мені адреналіна хватає на місяць. І, ну, от хочеться мені ще більше займатися футболом. Хоча бувають і розчарування, ну, не без цього. Але, ну, це один із хобі, скажімо так, один із хобі, яке я люблю. От і все. Їдемо далі?
А ви маєте якісь особисті досягнення у футболі?
Ні, не маю ніяких особистих досягнень в футболі. В той час, коли я займався футболом, в мене не було таких умов, які є зараз. Ну, тоді я пам'ятаю, що ми всім селом, це був третій клас, я ходив у Новоселівки, ми всім селом собирали металолом, по вулицям, по бабкам ходили, тому що не треба, ми грузили на машину для того, щоб ми купили один на школу м'яч кожаний. Це, ну, це було тоді, це фініш. Я той м'яч беріг, щоб десь його не поцарапати, не пробити. Це взагалі було. А потім, коли ми цей м'яч пробили, то це все. Потім той кубик береш, вирізаєш, вставили туди камеру, зашили там. Ну, це треба було, це все, знаєте, зараз умови для того, щоб займатися футболом. Якби мені ті умови, які зараз, я б точно був би зараз десь і грав би я. Ну, а так в мене не вийшло стати футболістом. Хоча я пішов в технікум, коли пішов в технікум учитися, то я в Кривому Розі я грав за "Авангард", за Сівгоковський від технікума. І коли мене вже там побачили тренера, що з мене може получитися футболіст, ну так я і не зміг, бо мати мене не відпустила у спортивну школу. Коли матері сказали, щоб мене перевели з технікума з Кривого Рога в Донецьк, і сказали, що він там буде жити і тренуватися з наклоном в футбол, то матері сказали, що Донецьк, мати думала, що Донецьк — це Африка. Ну, вона все життя проробила дояркою. Коли я її питав, Мам, ну, щоб футбол там гулять, хлопців організовувати, собирати. Я питав, яка погода завтра? Вона каже: "Синок, воно дивися, то Москва, Єреван, а решта території ми, ото решта то ми". Ну, так, мати проробила 44 роки дояркою. Вона географію, мабуть, три класи закінчила, географію погано, напевно, знала, то вона думала, що Донець — це Африка, і синок, ти нікуди не поїдеш, нікуди не пустила. А так, ну, от не вийшло в мене стати футболістом, тому я, а футбол, любов до футболу не пропала, тому я вирішив розвивати себе як президент футбольного клубу, вкладаючи гроші в футбол і розвивати таку молодь, як ви.
Ваші батьки любили футбол?
Батьки, ну, мати точно ні, а батько, да, батько дуже любив футбол, і, напевно, це всі оці мої пішли від батька. Батько дуже любив футбол. Він кожен матч дивився київського «Динамо», «Спартака» ще тоді це. Як пам'ятаю, саме більше, кого батько не любив у футболі, то це Гаврилова із «Спартака». І як зараз пам'ятаю, батько все время казав: "Не можу дивитися, коли Гаврилов у центрі поля возьме м'яч і грається з ним, як московське страдання робить". Ну, оце як пам'ятаю ці слова, це, о, це вже Гаврилов взяв м'яч, це вже і грає, як московські страдання робить там в центрі поля. Ну, тобто, батько дуже любив футбол, і він всі збірні дивився, він дивився київське «Динамо» постійно. Тому, ну, напевно, в мене це пішло від батька.
Ви цікавитеся розвитком дитячої спортивної академії?
Ну, якби я не цікавився, я б не робив би дитячу школу. Я хочу все для того. Моя ціль, щоб ви просто розуміли, чого це все робиться, щоб в Інгульці через декілька років хоча б 2-3 чоловіка грали місцевих на уровні вищої ліги УПЛ. Якщо я доб'юся того, щоб іменно місцеві вихованці буде хоча б 2-3 чоловіка грати, це для мене буде, ну, це буде дуже велике досягнення, тому що все, що я роблю, я роблю для того, щоб місцеві хлопці не ходили там поза вуглами, пиво не пили, а щоб розвивалися, грали в футбол, піддержували спортивний образ життя, здоровий образ життя. Тому що, ну, я знаю, як я ріс, ну, мене воспитала вулиця. І дуже багато там дуже другі закони. Я хотів би, щоб оця дітвора, вона росла по іншим законам. Я хочу зробити, щоб ця дітвора не ходила там поза вуглами, пиво не пила, там, а просто займалася спортом. Спорт — це здоровий образ життя.
Які риси потрібно в собі виховувати, щоб стати футболістом?
Значить, дивіться, дітвора, футбол, щоб ви просто понімали, є три категорії футболістів, які досягають успіху в футболі. Перший — це у футболіста повинна бути або скорость, Або футбольні мозги, або сумасшедше бажання. Тільки тоді футболіст може чогось добитися. Якщо в нього навіть немає там швидкості, але в нього є і інтелект. Інтелект – це футбольні мозги. Він тут получає м'яч, а там уже знає, кому він віддасть. Це інтелект футбольний. Тут треба, як вроді в нього в кругову працюють глаза, розумієте? Оце інтелект футбольний. Він може таке видати, що ну, оце інтелект. Ну, в нього може бути не бути скорості, там, виносливості, але в нього є інтелект. Другий, от Лужний, дивіться, він ну, за счет сумасшедшої самоотдачі, просто це бойцуган, от просто бойцуган. І дивіться, як він чого добився у київському «Динамо». Ну це, ну, от, будь ласка. Візьміть Протасова, візьміть Шевченка. Ну, це просто футбольний інтелект, чуйка гола, це ну, просто присутствує у хлопців. От вони діляться, футболісти діляться на три категорії. Якщо в тебе немає ні швидкості, немає інтелекту, і в тебе є сумасшедше бажання, ти все одно можеш стати великим футболістом. Ну, якось так.
Чи розумієтесь ви у теорії футболу?
Дуже розуміюся в теорії футболу, але я ніколи, ніколи, щоб там не говорили, не лізу в тренерську роботу. Я ніколи не говорю тренеру, хто повинен грати, чи кого треба ставити. Я рахую, що це чисто тренерське завдання, він повинен його виконувати на 5, по п'ятибальній системі. Якщо перед ним стоять задачі, задачі повинні бути виконані. І якщо ти будеш розказувати, кому грати, кому не грати, то зачем тоді головний тренер? Тому теорію я дуже розумію, я вже вийду на поле і по составу я можу вже определити, по якій схемі ми будемо грати, там 4-4-2, там, ну, різні схеми. Я можу зразу определити, по якій схемі ми будемо ставити. Починається гра, я зразу можу зрозуміти, як ми перестроїлись по ходу гри. Я це вже дуже чудово розумію. Але в тренерський процес я ніколи не влазив.
Чи стежите ви за матчами і чи ви задоволені їхньою грою?
За матчами стежу постійно. Звісно, що не кожною грою я задоволений, не кожним результатом задоволений. Але ми за що і любимо його величество футбол, за те, що він непредсказуємий. Ну, розумієте, ви ж самі чудово футболісти, ви повинні розуміти, що іноді, от я сам грав в футбол і вам наведу один маленький приклад. От я, коли на район ми грали тут, я в кожній грі забивав там 2-3, постійно я забивав. І, ну, я був ледачий, то це, ну, чесно вам говорю, я до штрафної площі До штрафної площі я ніколи не вертався. Ну от я завжди стояв в центрі поля, тільки щоб не було в ній гри, все. Ну, якщо мені закидали, я обганяв кого хочеш і на скорості убігав і забивав. Тобто, ну, от так як той футбол, який зараз проповідують, силовий футбол, що треба і атакувати разом, і захищатися разом, я б точно не грав, я вам кажу чесно. Але ну, тоді було отак. І от в одній грі, коли ми грали з Богданівкою, і от як зараз пам'ятаю, ми виграли той матч 7-0, і я не мог забити. І вже, ну, от б'ю вже то штанга, то вратаря, в упор, ну от просто ну, не йде і все, ну от просто не йде. І тут пенальті. Я говорю, все, я б'ю, все, зараз заб'ю. І тут ставлю м'яч на точку, я під таким адреналіном розганяюсь, б'ю, забиваю. І суддя свистить перебить, тому що я без свистка ударив. Ну, так заряджений був на те, щоб забити, щоб, ну, пробило, прорвало. І він каже, перебить. Я перебиваю, розкладаю вратаря, один пішов, вратар в одну сторону, м'яч в другу, я промазую по воротам. Я зразу говорю тренеру, міняй, я, ну, от сьогодні в мене все, от просто не йде і все. Ну і оце перша гра, що ми виграли 7-0, я ні одного гола не забив. Ну. Так що це футбол. І в футболі, футбол, за що ми любимо, що він непредсказуємий. Іноді робиться таке, на що ми не можемо, за що ми більше, саме більше ми його і любимо.
Як працювати на результат у футболі?
Ну, я, напевно, сказав, що для того, щоб був результат, треба просто добавлю лише одне, що це режим. Якщо ти соблюдаєш режим, ти в тонусі. Якщо ти не соблюдаєш режим, ти вибився з тонусу, і якщо ти з тонуса вибився, то, ну, дуже тяжко восстановитися потім. От не зря ж, дивіться, якщо людина отримала травму і він пропустив там, допустимо, одну-дві гри, то для того, щоб він вже попав в основний состав на слідуючу гру, йому треба, ну, як мінімум там, в одну ігру зайти там, на 20 хвилин, там, тобто тонус повинен бути у кожного футболіста. Тонус. Якщо ти вийшов із цього тонуса, то а для того, щоб був тонус, треба чітко соблюдати режим. Тобто не бухати, не курити, ну, це один з аспектів таких. Ну, якось так.
Як ви підбираєте тренерів для дитячої спортивної школи, яким він взагалі повинен бути?
Ну, для футбольної академії ми дивимося, це, скажімо так, дуже важко підібрати людину, яка б відповідала тим критеріям, тому що, ну, це діти ще. Академія – це діти. А з дітьми от дитячий тренер і взрослий тренер – це дуже велика різниця. Розумієте? І от Тренер може зламати дитячу психологію так, що він ніколи більше не восстановиться. І тут на це все треба зважувати. Знаєте, коли ми спочатку починали цей весь процес, то ми, ну, ставили, ну, хто там любить футбол, хто хоче там такий, ну, цьому не придавали значення. Але чим вище ми ростемо, тим я став до цього серйозніше відноситися. І я дивлюся, що зараз треба, от Богданович, він зараз куратор дитячої академії, і я рахую, що він якраз на своєму місці, коли він може підсказати, розказати, щось доповнити. І так повинно бути, тому що, ну, детський тренер, я ще раз хочу повторитися, це зовсім інші речі, це зовсім інше з дорослим футболом. Якщо ти тут заложив у дитинстві, в дитинстві заложив йому, от такий він буде і футболіст. І я свято в це вірю, що в нас все вийде, і хочу добитися таких результатів.
У скільки років ви почали займатися футболом?
Ну, футболом я займався, скільки себе помню, скільки футболом займався. До 18, до 17 років я без м'яча не представляв своє життя. Я навіть учився, я перші чотири класи, я був круглий отлічник, то я, ну, уроки я учив, щоб ви розуміли, за 20 хвилин. Я прийшов з школи, незалежно від того, є завтра географія там, чи математика, немає. Я оце все, що сьогодні задали, я прийшов, за 20 минут повчив і побіг на футбол. І побіг на футбол. Оце ще немає нікого на стадіоні, пам'ятаю, до речі, стадіон, який ми самі зробили. Ми взяли у Новоселівці, викручували сад. Помню, дядько у нас там був такий Сашко Адамюк, покійний вже. Він привіз в газовій службі робив, привіз нам труб, десь він там узяв, і ми з тих труб зварили ворота. Ну, тоді ж ні сіток, нічого у нас ще не було. І оце ми, як я відпрацьовував удар, це поки нема нікого, це ми прямо, ну, що поле яке, там же ні трави, нічого, то, що, ну, природньо заросло, так і заросло. Що я робив? Я це брав, вирубував 3 акаціїни, оце ставив там, допустим, на 18 метрів, там, на 20 метрів, ставив оце як ворота, ще одні там двохметрові, типа це стінка стоїть, і я оце ставлю на 9 метрів м'яч, і оце я должен перебити цю стінку, попасти в дев'ятку там, і оце вдарив, пішов м'яч приніс, знову вдарив, пішов м'яч приніс, ну отак я в свій час грав у футбол, ну, пробував грати в футбол.
Якось так. Зараз умови зовсім інші, звісно. Щас би я грав, ну вже часу на те немає. І возраст не той.
На вашу думку, з цим тренером дитячої академії "Інгулець" можливо мати футболістів для Ю-19 та першої команди?
Я думаю, що я вже відповів на це питання. Я думаю, що це однозначно буде це. Я свято в це вірю, я вірю Богдановичу, директору академії. Я свято вірю в те, що прийде час, коли мінімум 2-3 чоловіка, а то й більше, буде грати у першому составі Інгульця, який, я надіюсь на те, що він буде грати і в УПЛ, і в кубках, Єврокубках, мінімум Ліги конференцій, там ми все одно чогось доб'ємося в цьому житті, тому що без задач, ну, все одно ми не граємо. І ми будемо робити все для того, щоб ми цього добилися.
Наскільки можливо з дитячої школи Інгульця потрапити до основної команди?
Ну, в принципі, питання одні й ті самі. Я говорю, не пить, не курить, соблюдати режим і круглі сутки жити футболом. Якщо ти будеш постійно в тонусі, то це 200% гарантії того, що ти чогось хочеш добитися в житті. Якщо ти чогось хочеш, ти завжди доб'єшся. Однозначно. Ну, поганий солдат, який не хоче стати генералом. Тому, якщо у тебе є бажання, ти завжди можеш це добитися. А яким способом, я сказав.
Олександр Григорович, яке майбутнє в академії "Інгулець"?
Ну, я так повторяю це питання. Велике майбутнє. Я надіюся на вас, свято вірю в вас і вірю в те, що ми все робимо для того, щоб ви, майбутня молодь, грала у першій команді Інгульця. Я відповів на ваші питання.
Вихованці мають впевненість у своєму успішному майбутньому, адже наставником у них є людина, яка досягла багато, а ще більше у планах. Тож із запальною юністю та зрілою мудрістю ми відбудуємо Україну.